Кармічні місячні вузли змінюють знаки і ставлять перед нами нову кармічну задачу. Вітаю вас, мої шановні любителі астрології. З вами практикуючий астролог Клименко Наталія. І зараз поговоримо про кармічний місячний вузол Раху, який вказує на шлях еволюції, який змінює свій знак. Він переходить із знаку Овен в знак Риби. Відбудеться ця важлива подія дванадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. І на півтора року ми будемо з вами проживати кармічні події, які стосуються осі Риби, Діва до двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять шостого року. Прошу вас поставити лайк для енергообміну. Зараз буде багато цікавої інформації. Я розкажу для кожного знаку зодіаку, які перед вами будуть стояти задачі, що потрібно буде зробити для того, щоб пройти уроки долі і реалізувати свої плани найкращим чином, щоб ви краще могли спланувати свій час. За легендою, Кету – це хвіст дракону, а Раху – це його голова. Колись давно, коли планети святкували, до них підкрався дракон і хотів випити еліксир безсмертя. Проте його помітили сонце та місяць і вказали на нього. Тоді йому відрубали голову, але він встиг крапельку все ж таки випити. І з того часу він став безсмертним. І періодично він хоче помститися сонцю та місяцю. Саме тому ми переживаємо з вами періоди місячного затемнення та сонячного затемнення. І саме тому уроки Раху, як вектору еволюції, вважаються складними, адже це новий досвід, нові випробування. Зазвичай кармічні місячні вузли йдуть в ретроградному русі, для них це нормально, хоча вони бувають і директними, а потім знову повертають в ретроградний рух. Саме тому спочатку він буде в знаці Овен, а потім перейде в знак Риби в своєму ретроградному русі. Зараз еволюційними якостями, які ми маємо набути за найближчі півтора року, є душевність, віра, романтичність, уміння співчувати, пізнання себе, поглиблення духовності, а також своєї інтуїції та прояв творчості. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. А зараз ми почнемо розглядати із наших овнів. Саме в вашому знаці попередні півтора роки був кармічний місячний вузол Раху. І він вимагав від вас, щоб ви проявляли стійкість, опираючись на взаємовідносини з іншими людьми, брали вектор саме на себе. Раху перейшов в ваш дванадцятий сектор. Важливим є духовний розвиток, прояв благодійності. Для когось це буде сприятливим періодом для еміграції, звільнення від чогось, адже дванадцятий сектор – це сектор режимних об'єктів, лікарень, санаторіїв, ретритів. Сприятливий період для пропрацювання минулого, страхів з минулого, комплексів, установок. Важливим є прояв доброти та емпатії, допомоги партнеру по шлюбу.
А також важливий період для глибокого психологічного пізнання себе. Зараз вже не треба так наполегливо проявляти себе, цей час для усамітнення, для того, щоб побути наодинці із своїми думками та прописати свої мрії, до чого все ж таки ви прагнете. Важливо, оскільки навпроти знаходиться кармічний місячний вузол Кету, щоб ви опирались на свій досвід і вже відходили від рутини, від постійних обов'язків, а більше приділяли уваги своєму внутрішньому світу, психосоматиці, адже ця вісь є віссю здоров'я. Це сприятливий період для зцілення, завершення чогось, звільнення, зміна ролі в соціумі. Для когось це може бути сприятливим періодом виходу в декрет, наприклад, або ж на пенсію, переїзд в іншу країну, або ж далеко від дому, еміграція. Вже не треба так боротися і відстоювати свої права. Хороший період для того, щоб звільнитися, в тому числі від поганих звичок. Це період одужання. Сприятливо буде відвідувати ретрити або ж займатися роботою, яка потребує тиші. Це може бути перехід на віддалену роботу. Любі мої овни, ви можете написати, які важливі події відбулися саме у вас за попередні півтора роки, які стосуються вашого статусу, іміджу, вашої проявленості. Я думаю, що представникам знаку зодіаку Рибки, де зараз буде знаходитися вузол Раху, буде дуже цікаво. На вищому рівні розвитку по вузлу Раху буде той факт, що ви можете більше проявляти турботи до оточуючих. Сприятливим буде духовний розвиток, наприклад, навчання тим практикам, яких ви навчитеся самі. Ви можете їх вже ем, давати своїм учням. Це може бути цілительство, психологія, езотерика. Також сприятливий період для психологів, художників, хіміків та музикантів. Саме в цей період ви зможете проаналізувати, що саме було рушійною силою того, що ви робили за попередні півтора роки. Шановні мої представники знаку зодіаку Телець, у вашому одинадцятому секторі на півтора роки буде кармічний місячний вузол Раху, який буде вказувати вам шлях еволюції. Сприятливо впроваджувати в своє життя астрологію, ставати лідером думок або ж лідером в ваших колективах. Це можуть бути створення власної команди. Важливо впроваджувати щось нове, креативне, нові технології, інновації, якісь нові правила в свою діяльність, налагодити баланс між колективом, друзями та дітками і коханими. Тоді у вас з'явиться багато можливостей для реалізації ваших планів, буде більше нових знань, однодумців і, відповідно, підтримки соціально значущих проєктів, а також різноманітних колаборацій. Ви можете, опираючись на свій досвід по кету, який знаходиться в п'ятому секторі, що вказує на все те, що дає вам натхнення та радість. Ви можете це застосовувати вже на своїх проектах через онлайн, через соцмережі. Також це може бути сприятливим періодом для того, щоб ви заявляли про себе. Це дім блату та популярності, тож обов'язково рекламуйте себе, впроваджуйте творчий підхід також в свою роботу. Сферами вашої еволюції будуть організація групових заходів, пошук однодумців та друзів, створенням своєї команди, розвиток інноваційних проєктів і націленість на свободу та незалежність. Якщо з певних причин ви не змогли реалізувати, наприклад, свою мрію, своє хобі, свою творчість, то тут важливо враховувати інтереси інших людей, особливо ваших діток, оскільки Кету знаходиться в п'ятому секторі, щоб ви не нав'язували їм свої бажання і свої нереалізовані проекти. У них може бути свій власний шлях. У вас же має бути націленість на рівність та доброзичливість. Одинадцятий сектор також відповідає і за повторні шлюби та взаємодію із дітками, які не є вашими власними. Це можуть бути ті самі діти ваших друзів або ж ваших коханих людей. Також буде важливим, якщо ви створите, наприклад, свої соцмережі або ж будете своє хобі, якщо ви чомусь уже навчилися, у вас на це є натхнення, ви можете це дарувати людям, розширювати сферу свого впливу через інтернет. Любімі представники знаку зодіаку Близнюки. На найближчі півтора року кармічний місячний вузол Раху, який вказує нам на шлях еволюції нашого розвитку, буде в вашому десятому секторі, а це сектор кар'єри та статусу, ваших амбіційних цілей. Це сприятлива можливість для того, щоб ви реалізували свої плани, дізналися своє призначення. Важливо проявляти повагу до старших людей або ж за статусом, або ж за віком, дотримуватися ієрархії та розвивати свій авторитет, підвищувати кваліфікацію, укладати серйозні угоди, допомагати також просуватися і іншим. І саме через це будуть зростати ваші фінанси та ви будете досягати більших результатів. Буде і підтримка також соціальних організацій та друзів. Оскільки кармічні місячні вузли йдуть на осі десятого та четвертого сектору, четвертий пов'язаний із домом, вашим тилом, сім'єю. Тож саме зараз, заручившись підтримкою близьких, коли ви будете відчувати опору під ногами, ви зможете досягти більшого рівня. Для когось це може бути періодом підтримки родини, одруження, народження дітей, і це буде стимулювати вас підвищувати свій соціальний статус. Це може бути підвищення посади, розширення ваших обов'язків, отримання диплому, розширення свого бізнесу або ж створення власного бізнесу. За рахунок того, що ви можете переїхати в інше місце, більш престижне, або ж розширити свою житлову площу, це також буде впливати і на ваш статус. Для когось це може бути періодом одруження або розлучення. В будь-якому випадку це буде вашим кармічним поштовхом до вашого розвитку. Для когось, навпаки, буде покращення ситуації та переходу ваших відносин із партнером на інший рівень. В результаті того, що ви будете досягати успіхів, своїх амбіційних цілей, це буде і впливати також на коло вашого оточення, тобто можуть приходити як результат від ваших дій активних і визнання соціумом, а також покращення вашої фінансової сфери, розширення кола однодумців. Минулого разу кармічний місячний вузол Раху був в знаці Риби в період із двадцять другого червня дві тисячі шостого року по вісімнадцяте грудня дві тисячі сьомого року. Можете пригадати, які були ситуації, тобто можуть бути події не ідентичні, але схожі, які стосуються цих сфер. Тобто зараз може бути переоцінка вами тих ситуацій, і ви зможете по-іншому вже поглянути на них, або ж мати вже досвід, як діяти. Вітаю вас, мої любі раки! Раху на півтора роки буде ставити перед вами задачу, яка стосується дев'ятого сектору. А це сектор всього іноземного, іноземних мов, культури, взаємодії з закордонними представниками, розширенням кругозору. А це дім вищої освіти, філософії, ідеології, а також юридичних питань, видавничої діяльності, тобто все, що може розширювати ваш кругозір, надавати вам більшої духовності, це все про дев'ятий сектор. Це може стосуватися і переїзду за кордон, або ж мандрівки, оскільки зараз вузли стоять на осі дев'ятого і третього секторів, важливо брати вектор саме не на близьке оточення, тобто ви вже маєте підтримку. Це може бути періодом, коли ви навпаки менше будете спілкуватися із вашими родичами або ж сусідами в результаті переїзду того ж самого. Ви можете підвищувати кваліфікацію, свої знання розширювати. Це може бути пошук нових кордонів, розширення кругозору, зміна ваших інтересів і близького оточення, сприятливо проявляти свій авторитет. Ви можете також займатися саморекламою, виступати, захищати свої дипломи або ж наукову працю, розширювати сфери свого впливу, розвивати свій бізнес. Також це може бути сприятливим періодом для зміни сусідів або ж колективу, отримання важливого юридичного документу, який може вказувати на переїзд в іншу країну, або ж отримання документу, відповідно, наприклад, на проживання в цій країні, або ж заміна закордонного паспорту. Тож сприятливими будуть еміграції або ж мандрівки, навчання, психологія, прояв доброти, ваших талантів та навичок, різноманітний маркетинг, рекламування. Так ви покращите своє здоров'я через психосоматику, і це буде вказувати і на зростання вашого статусу та кар'єри, вашого авторитету. Шановні мої представники знаку зодіаку Лев, у вашому восьмому секторі на півтора року буде знаходитися кармічний місячний вузол Раху. Останній раз він був у період із двадцять другого червня дві тисячі шостого року до вісімнадцятого грудня дві тисячі сьомого року. Можете пригадати, які тоді були події, тобто ситуації можуть бути в цих же сферах, не ідентичні, але схожі. У вас може бути переоцінка цінностей або ж перегляд а, саме відносин і тих ситуацій, які можуть зараз бути. Восьмий сектор – це сектор кризових ситуацій, ризиків, великих грошей, питань спадку, податків, митниці, а також різноманітних соціальних виплат, банківських систем, спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами. Це нові можливості для створення бізнесу, допомога і підтримка партнерів. Це може бути також і сприятливим періодом для вивчення езотерики, когось для зачаття, еміграції. Це може бути сприятливим періодом і зростання фінансів за рахунок колаборації, взаємодії з різноманітними клієнтами, просто можуть бути покровителі. Торкатися буде осі фінансів, тобто восьмий і другий. І якщо ви маєте вже якісь таланти, обов'язково їх проявляйте, масштабуйте. Ви маєте свій бізнес, ви вмієте заробляти гроші, заявляйте про себе, створюйте з кимось спільні проекти, і це буде давати вам більше можливостей для збільшення своїх фінансів. Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Діва. У вашому сьомому секторі зараз буде знаходитися кармічний місячний вузол Раху до двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять шостого року. Торкатися він буде осі партнерства. Тобто саме зараз ви маєте бути націлені на вибудовування відносин з вашими партнерами по шлюбу або по бізнесу, взаємодії з різноманітними людьми, укладанням угод, спілкуванням із клієнтами, ваша відповідальність, щоб все було по закону, юридично оформлене, і це буде давати вам через спілкування покращення і вашого статусу. А це можуть бути інвестори, спонсори, друзі, які будуть вас підтримувати. Ви вже є особистістю, ви створюєте власний особистий бренд, у вас є навички, певний стиль. Ви обов'язково маєте ділитися цим з партнерами. В результаті взаємодії із іншими людьми ви посилите свої позиції. Сьомий сектор також – це сектор шлюбів. Тож для когось це може бути сприятливим періодом для одруження. Вам необхідно буде навчитися знаходити контакт із публікою, бути на виду серед інших людей. Проте важливо не відштовхуватися саме від позиції лідера, а застосовувати на собі роль того, хто буде допомагати іншим розвиватися, створювати ситуації, які будуть вимагати ріст та обмін досвідом. Навіть взаємодія з вашими опонентами може стати для вас тими уроками, які будуть відточувати ваші таланти. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Терези. Раху на найближчі півтора роки буде у вашому шостому секторі і буде ставити перед вами нові задачі. Вони стосуються вашого способу життя, а саме здоров'я, вашої рутини, вашої допомоги іншим людям. А це можуть бути і зміна роботи, або ж дотримання необхідного режиму дня, дієти. Ви можете більше звертати увагу саме на своє здоров'я, на режим дня, на ті умови, які є у вас зараз на ваших посадах, стосовно ваших обов'язків. Сферами вашого розвитку будуть цілительство, здоровий спосіб життя, допомога тваринкам, наприклад, або ж служба в держустановах та служіння на благо іншим людям. Тобто, якщо ви будете допомагати іншим людям, то ви будете проходити кармічні задачі свої. Розвинути свою енергію через допомогу іншим, тим, кому вона потрібна. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Скорпіон. На півтора роки Раху, як вектор еволюції, буде заходити у ваш п'ятий сектор до двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять шостого року. І він буде у вас на осі мої бажання, діти, кохання, творчість з однієї сторони та колективне, колективні бажання, колективні цілі. Для вас важливо тримати цей баланс, і ви вмієте контактувати з іншими людьми. У вас вже є підтримка, у вас обов'язково повинні бути однодумці, це може бути навіть і підтримка людей через онлайн, з якими ви ніколи і не контактували особисто.
Проте саме зараз ви можете більше уваги і часу приділяти своїм дітям, коханим, своїй творчості, всьому тому, що вас надихає. Це чудова можливість для того, щоб ви все ж таки раділи життю в найменших його проявах. Адже п'ятий сектор – це сектор свят, відпочинку, романтики, задоволення від життя. У вас є організаторські здібності, ви можете просто жити від проєкту до проєкту, у вас багато ідей, багато також може бути і соціальних проєктів, але сфера вашої еволюції – це маркетинг, реклама, виховання дітей, організація свят. Тут ви можете проявляти своє лідерство, можливі публічні виступи, організація різноманітних івентів, свят, своїх же бранчів, наприклад, або ж хтось може піти на курси ораторського мистецтва, або ж виступати на сцені. Так ви будете навчатися бути харизматичними, не боятися виступати на публіці. Можна сказати, що і діти також можуть стати вашим творінням, тобто, якщо ви будете вкладати всю енергію, любов саме в них, то ви пройдете ці уроки кармічного місячного вузла. Саме дітки можуть стати вашими еволюційними вихователями, показати вам шлях розвитку нових для себе якостей. Для когось, тобто, може бути знайомство із людиною, яка буде вашим коханим або коханою. Це може бути періодом романтики, створюйте самі романтику для своїх коханих. Це може бути періодом народження дітей, а також ви можете знайти те хобі, яке буде вас надихати, яке буде давати вам радість від життя. Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Стрілець. А в вашому четвертому секторі на найближчі півтора роки буде знаходитися кармічний місячний вузол Раху. Він вказує нам шлях еволюції. Буде він знаходитись там до двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять шостого року. Минулого разу він був в знаці Риби із двадцять другого червня дві тисячі шостого року до вісімнадцятого грудня дві тисячі сьомого року. Можете пригадати, які тоді були події, щось може бути схоже, схожі ситуації в цих сферах. Може бути і переоцінка вами того, що стосується цих тем. А оскільки Раху в четвертому секторі, то це буде торкатися теми сім'ї, вашого тилу, опори, сили роду, вашого місця проживання, батьківщини. Це можуть бути і питання, що стосуються нерухомості, будинку або ж земельної ділянки. Тобто для вас на найближчі півтора роки вісь кармічних вузлів буде проходити четвертим та десятим секторами. Ви можете постійно ставити перед собою цілі, щось планувати, бути націленими на досягнення висот. Проте зараз сферами еволюції у вас буде сімейні відносини, сімейна психологія, взаємовідносини із родичами, особливо батьками, зв'язки з родиною, дотримання традицій роду, об'єднання роду, а також незалежність. Можуть підійти заняття, які пов'язані із домом. Це може бути будівництво або ж налагодження відносини з вашими членами родини, створення затишку в себе вдома. Це може бути для когось перехід на роботу із дому віддалено. Робота психологом, істориком, юристом. Задача створювати комфорт у вашому помешканні, затишок для своїх рідних. Та головне, що зараз ви маєте створити цей затишок для себе. Для когось це може бути сприятливою можливістю для розширення складу сім'ї, для переїзду, розширення території свого помешкання, переїзд в краще місце проживання. Вітаю вас, мої шановні представники знаку зодіаку Козоріг. У вашому третьому секторі на найближчі півтора роки буде знаходитися кармічний місячний вузол Раху. Він вказує на шлях еволюції. Оскільки третій сектор відповідає за близьке оточення, то саме на нього ви маєте зробити свій вектор. Сприятливими сферами для еволюції є консультування, навчання, підвищення кваліфікацій, посередницькі послуги, комерція, ви можете займатися і нею, робота з інформацією, адже символічно третім домом управляє Меркурій, планета всієї паперової справи та навчання. Це може бути і передача знань, і для вас навчання, або ж ви можете створювати свої курси, це можуть бути і періодом роботи з документами та відрядженнями, поїздками недалекими. Це може бути відхід від управління масами до прямого контакту із конкретними людьми. Це може давати вам можливість для постійного розширення кругозору, для навчання, щоб ви знаходилися постійно в нових контактах, створення корисних контактів для себе, корисних знайомств, постійний рух, розвивати навички спілкування. Це може бути сприятливим періодом для професій, які пов'язані з телебаченням, радіо, журналістикою, посередницькою діяльністю, а також викладанням. Ви можете поєднувати глобальні події із реальними конкретними людьми. Для вас це може бути сприятливою можливістю також і для переїзду, в результаті чого зміняться ваші сусіди. Ви можете більше спілкуватися із вашими родичами, із колегами по роботі, це може бути зміна роботи і зміна колективу. Для вас, мої шановні представники знаку зодіаку Водолій, на найближчі півтора роки, до двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять шостого року, кармічний місячний вузол Раху буде знаходитися в вашому другому секторі. І він буде ставити перед вами нові кармічні задачі. Другий сектор пов'язаний з вашою самооцінкою, обов'язково маєте її переглянути. Це сектор, що пов'язаний з вашими ресурсами, цінностями, самоцінністю.
здоров'ям також і грошима, які ви заробляєте власною працею. Тобто це може бути зміна в доходах, зміна в джерелах доходів, зміна ваших цінностей. Оскільки кармічні місячні вузли будуть знаходитися на осі фінансів, то для вас важливо брати вектор саме на ті гроші, які ви заробляєте самі. Це може бути прихід грошей від ваших інвестицій. Також він може бути пов'язаний із вашим переїздом, оскільки другий сектор – це все ж таки сектор фінансів, то ви можете за власні кошти придбати собі будинок, наприклад, або зробити вагому покупку, отримати фінансову незалежність. Може бути бажання заробляти більше, і для цього головне, щоб ви були відкриті для нових можливостей, для нових знайомств, заявляли про свої таланти, виступали. Тобто сферами вашої еволюції будуть власний заробіток, задоволення, підвищення самооцінки та різноманітні тілесні практики, наприклад, заняття йогою, дихальні практики. Для вас великою еволюційною задачею буде стояти вміння цінувати себе, поважати свої таланти і реалізовувати саме власні потреби. Приділяти увагу своєму тілу, своєму здоров'ю. Ваша місія – не спалювати за собою мости, а створювати, накопичувати. А зібравши необхідну кількість знань та ресурсів, в тому числі фінансів, ви можете включити їх у велику задачу, тобто ділитися накопиченим. Обов'язково проявляйте благодійність, проте від достатку, від власного достатку. Лише тоді, коли у вас є певний надлишок і ви можете легко віддати іншим людям гроші, можете це робити. Не за рахунок того, що будете собі в чомусь відмовляти. Оскільки другий сектор є сектором роботи голосом, то можете піти на курси ораторського мистецтва. Так ви зможете краще доносити свої думки поставленим голосом, щоб люди більше тягнулися саме до вас. Це може бути розширення вашого бізнесу, джерел доходів та прихід нових клієнтів. Вітаю вас, мої любі риби, у вашому першому секторі на півтора роки до двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять шостого року буде знаходитися кармічний місячний вузол Раху. Тобто для вас зараз кармічними задачами буде створення гармонійних відносин із партнерами, адже саме на осі один сім, на осі партнерства знаходяться кармічні місячні вузли. Проте головними тут будете саме ви. Тобто, опираючись на свій досвід роботи із людьми, в команді, в партнерстві, ви маєте проявляти свій власний потенціал, свої власні інтереси. Для когось це може бути періодом співпраці, заключенням угод, шлюбів, активної проявленості своїх навичок, можете змінити імідж, може змінитися ваш зовнішній вигляд. Це може бути пов'язано як із переїздом, або ж із статусом, наприклад, із вагітністю, або ж перехідом на нову посаду, одруженням. Сферою вашої еволюції будуть розвиток своєї особистості, харизматичності, активності та самостійності.
прояв лідерських якостей та свого неповторного особистого бренду. В цей період ви можете стати більш яскравими, буде більше публічності, сміливо проявляйте свої таланти, накопичуйте знання, відшліфовуйте свої скіли, свої сильні сторони.
Так ви знайдете свій індивідуальний життєвий шлях.
Самостійність – важлива якість для розвитку саме за кармічним місячним вузлом Раху. Дякую всім за увагу, бажаю реалізації всіх ваших задуманих проєктів. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.